Щоби ви, люди, мали силу, старайтеся не про піщу тленну, поїсти добре, поїсти, одітися модно, в домах великих жити, то все не главное. Старайтеся за їду, котра приводить вас до життя вічного і котру вам дасть Син чоловіческий. Діло Боже, би сте вірували в того, кого послав Отець Небесний. Господь кличе всіх бути наслідниками царства. А який доказ даш нам, кажуть книжники і фарисеї? Отці наші їли манну в пустині, як написано, хліб дав з неба їм. І тут Ісус відповідає то, що нині суть і праздника сього. Істинно кажу вам, не Мойсей вам дав тот хліб з неба, ту манну, но Отець мой Небесний дає вам істинний хліб з неба, ібо хліб Божий є тот, котрий сходить з неба, дає життя міру. Под видом хліба і вина приймаємо в причастії тіло і кров Христову. Як казав Господь, хто буде причащатися, хто буде їсти моє тіло і пити мою кров, буде мати в собі життя. Ті люди, які до церкви не ходять, Богу не моляться, не причащаються, то мертвеці духовні. Сам Господь назвав таким словом. У діяннях апостольських ми видимо, як Філіп прийшов у один город і слухав його народ так, бо він робив і говорив проповідь, і чудеса творив. А нечисті духи, котрі сиділи в біснуватих, утікали, розслаблені, паралізовані приходили, хромі зцілялися. Була велика радость. І всі розуміли, що Філіп благовіствує о Царстві Божієм, о імені Ісуса Христа. І многі тисячі людей крестилися, і мужчини, і жінки. Увірував і ще один чоловік, колдун, босоркун, Симеон, котрий покрестився, но видя великі чудеса, котрі робив Філіп, то ізумлявся. І коли увидів, що через рукоположення передається Дух Святий, Симеон каже: хлопці, я тут маю чемодан грошей. Продайте мені оту власть давати Духа Святого. І апостоли сказали: найти твої будуть гроші в погибель. Ти хотів Божу благодать за гроші купити.
З того часу в православній церкві є один офіціальний в канонічному праві прописаний гріх. Гріх Симонії. Він звучить так. Якщо якийсь єпископ за гроші рукоположив диякона або священника, і то ті рукоположені, і сам єпископ нараз у пекло, у вічні муки. Почому? Бо нарушив правило. Благодать Божу не можеш продавати. І ми сьогодні рекомендуємо людям, котрі відпали від православ'я, обращайтеся к Господу Ісусу і к Його вірному святому Георгію Побідоносцю, а ще чувствуєте, що ви хочете урватися від світа гріховного, а вас не пущають, а вам угрожають. А якщо ти високопосадовець, а тебе хочуть зняти з роботи, бо хочеш бути в канонічній церкві, лишай міністерство, утікай від них, біжи до церкви, приєднайся до Божих людей, котрі в всьому світі, невзирая на погрози, судові переслідування, угрози і збієння, держаться канонічної церкви. А раз так, то й ми такими будьмо, пам'ятаючи, що якщо в пустині Бог лікував і годував Божий народ манною з неба, то нині та манна духовна тільки в канонічній православній церкві, де істинні церковні таїнства, не їх подобіє у других релігійних організаціях, де подобіє є, як у нас, но благодаті не є. У нас є благодать Божа причащатися тіла й крові Христової, усієї духовної, новозавітної манни небесної, котрої ми причащаємося і тут на землі, ростемо в'єдно із вірними дітьми Божиїми, підтримуючи зв'язок із церквою і взирає на подвиг великомученика Георгія, ми й туй, діти Божі, на нього похожі, з ким поведешся, того наберешся, а в вічності віруємо, в'єдно зо святими зможемо і ми наслідувати со святими Царство Божоє. Амінь.